Добрий день, малята! Давайте розкажемо разом про осінь, яка буває осінь. А допоможе нам цікава гра, яка так і називається "Осінь яка?". Вам потрібно уважно розглянути картинки, на яких ви побачите підказки, і все зрозумієте. І так, починаємо. Осінь яка? Сумна, золота. Осінь яка? Дощова, туманна. Осінь яка? Сонячна, холодна. Осінь яка? Жовтолиста, чарівна. Яка буває осінь? Різнокольорова, врожайна. Яка буває осінь? Запаслива, вітряна. Осінь яка? Журавлина, шкільна. Яка осінь? Грибна, мокра. Яка осінь? Золотокоса, сіра. Яка осінь? Мрійлива, тепла. Молодці, малята! До нових зустрічей!